Ну, буквально кілька днів перед тим, так, бо я теж проводила таке навчання, я проходила тест вже кілька разів. От, і тому я зараз вам покажу, як ми працюємо з тестом, але після сьогоднішньої зустрічі я дуже рекомендую, щоб і ви всі пройшли тест, просто щоб навіть оцінити стан вашої шкіри і зрозуміти, як працює тест, що є в його основі. Значить, дивимося, тест – це є цифрова діагностика стану шкіри. Ми робимо селфі, у нас має бути гарне освітлення, має бути максимально відкрите наше обличчя, ми можемо стати або до світла, або в приденному світлі, і ми відразу робимо селфі. Так? Ми зробили селфі, далі в нас є відповіді на кілька питань. Там питають ваш вік, підтягується область сама, де ви живете, питають, яка потреба є вашої шкіри, наприклад, зволоження, боротьба зі зморшками і так далі. Ви вибираєте те, що для вас найбільше актуально. Далі вас питають, в якому би засобі ви хотіли, щоб у вас був фактор ес пе еф. Ви теж відповідаєте на питання. Е, чи ви хотіли би легку текстуру крему, чи ви хотіли би насичену текстуру крему. Тобто там є буквально кілька таких простих запитань, на які ми відповідаємо і починаємо проходити тест. Ми зробили селфі, е, в нас відразу йде оцінка нашої стану, нашої шкіри. Внизу, бачите, під самим селфі в нас ідуть отакі крапочки. Бачите, тут пише «Твоя шкіра», от, під селфі, і йдуть отакі крапочки. Коли ви натискаєте на першу крапочку, у вас відкриваються фото, і де, де буквально аналізується кожен показник стану шкіри. От дивіться, перше в мене є тьмяність шкіри. Тут в мене написано чудово, так, тому що шкіра не є тьмяною. Далі в мене є текстура шкіри, так? І отут якраз ми бачимо, воно виділяє такими, бачите, світлим кольором, тут є виділені ділянки, де є текстура шкіри не зовсім рівномірна. Тобто отут є мені над чим працювати. Наступне в мене є гладкість, так? І воно мені теж показує чудово, тому що навіть отут в зоні очей, де воно дивилося, шкіра є достатньо гладкою. Якщо є якийсь показник поганий, гірший, так, це буде в жовтій ділянці, я після того вам покажу. Тобто ми дивимося просто на стан шкіри. В нас показує загальний, наприклад, стан шкіри і показує різні оцінки. Бачите, шістдесят три, шістдесят три, там може бути, тут в мене, наприклад, є п'ятдесят шість, так? Тобто різні різні оцінки. Якщо вони є нижче, ніж ваш загальний стан шкіри, значить це є якраз проблемна зона. Далі дивіться, нерівномірний тон шкіри, також виділені ділянки, де є нерівномірний тон шкіри, мішки під очима, так? Отут в нас якраз виділяється ділянка, де є мішки під очима, але якщо є оцінка чудово і стан от, от, на цьому фото не нижче, ніж наша загальна оцінка, коли ми зробили селфі, це означає, що тут в нас все нормально.
Далі зморшки, отут виділено, бачите, якраз от легенько тут на чолі зеленим, тут якраз виділено, виділена діка, де зморшки, але оцінка загальна шістдесят сім, це означає, що зморшок так само, ну, практично немає, з цим все добре. Далі блиск шкіри. Тут в нас є виділені зони, де шкіра блистить. Бачите, на чолі в мене шкіра комбінована. Тому, по суті, оця ділянка, чоло, так, підборіддя, і, і, і отак воно йде, так? І ніс в мене ця ділянка може блистіти, тут є жирніша шкіра, і на щоках в мене нормальна. Тому, по суті, отут є виділені світлим зони блиску шкіри. Далі в мене є гіперпігментація тут виділена, так? Але тут, бачите, тут в мене таким аж яскраво зеленим, тут є відмінно. Це означає, що в мене навіть більше, ніж загальний стан шкіри. Якщо загальний був шістдесят сім, то тут є сімдесят два. Тут в мене пише відмінно, і тут виділено яскраво зеленим кольором. Це означає, що в мене немає пігментації. З цим все добре. І так само темні кола також виділено яскраво зеленим і оцінка сімдесят шість. Це означає, що в мене під очима немає темних кіл, і ця оцінка навіть краща, ніж загальний стан шкіри. Далі провисання шкіри, тут теж сімдесят дев'ять і теж відмінно. Це означає, що в цих всіх ділянках немає провисання шкіри, що шкіра достатньо пружна. Ну і акне тут також відмінно, і бачите, аж дев'яносто сім. Тобто висока оцінка, це означає, що відсутнє повністю акне, тому що тут аж дев'яносто сім. Далі я зробила повністю, розгорнула, щоб подивитися, бачите, загальна оцінка стану шкіри шістдесят сім. Далі в мене йде блиск шкіри п'ятдесят два, тобто є місця, де шкіра блистить все-таки. Текстура п'ятдесят чотири, тобто чуть-чуть нижче, ніж загальна оцінка. Мішки під очима п'ятдесят п'ять, гладкість шістдесят тут є, нерівномірний тон шістдесят, зморшки шістдесят три краще, так? Але найкраще все-таки темні кола, бачите, тут зеленим яскравим і тут сімдесят один. Це навіть більше, ніж загальний стан шкіри. Далі в нас є отака е, поділитися, бачите, два кружечка і поділитися. Ми можемо цим тестом поділитися результатом, натиснути, ми можемо надіслати в Телеграм, ми можемо надіслати на пошту, тобто ми можемо, взагалі я дуже рекомендую, коли ви проходите такий тест, зберегти його перший результат. Тому що ви, ми, коли ми користуємося Novage, ми можемо через два тижні пройти тест повторно для себе навіть, щоб просто порівняти результати, наскільки зміниться стан нашої шкіри. Я пізніше покажу фото нашої одного нашої лідера, так? От в неї було, е, ніби в неї покращився стан. Дивіться, тут я вже зробила тест буквально через кілька днів, і стан шкіри сімдесят два, так? Тому що почала користуватися набором, е, інтенсивніше кожного дня. Це було перед використанням, а це вже я користуюся. шістдесят сім вже стало сімдесят два, так, стало вже і, і в зеленій зоні. От. Крім того, мені був рекомендований персоналізований антивіковий комплекс. Тобто був підібраний спеціально комплекс до потреб моєї шкіри, тому що я вибрала насичені формули, в нас можуть бути легка текстура або насичена. В мене була насичена текстура, тому в мене був персоналізований догляд е, якраз от з лінійки Lift and Firm, про який так само буду вам розказувати. Отак ми проходимо тест, і ми можемо, наприклад, записати, навіть зробити захват екрану, як ми проходимо по телефону, або зробити отакі скрінчики і надіслати нашим знайомим для того, щоб вони розуміли, як правильно пройти тест і на що саме звернути увагу в тесті. Так? От, ви, ви коли от пройдете навіть перший раз, ви зрозумієте, ну тобто достатньо навіть пройти один раз, щоб після того ти міг рекомендувати і вчити, як правильно працювати з тестом своїм знайомим. Тому що насправді ти бачиш загальну оцінку стану шкіри і ти бачиш, що нижче. Якщо є проблемна, от, наприклад, в мене проходила одна моя подружка, в неї було багато показників в жовтій зоні, тобто буквально було виділено жовтим. Це означає, що це є, знаєте, якраз над чим дуже важливо вже почати працювати. Тобто зморшки були жовтим виділені, провисання шкіри, низька оцінка і виділена жовтим. Це означає, що потрібно, от, власне, от цією проблемою шкіри потрібно працювати.